Так, народ, ну що, маємо буйвола, все те, що ви бачили в дикій природі, тепер ми бачимо тут загородці, ну і купа мав- мавп. Їх утримати неможливо.
Take there. I'll take photo.
Так, а от найбільший кіллер, вбивця Африки, гіпопотам. О, саме небезпечна тварина. Ми біля таких плавали. Тут така школа, чи що то я не знаю. Зараз подивимось на нього вблизь. Виглядає дуже миролюбиво. Але дуже небезпечно біля нього плавати.
The other one is
Ось він, гіпопотамус.
Now the buffalo. Our buffalo is an old one. You see, it seems a bit weak. But it's very lucky to still be alive. It's over thirty.
Sorry.
It's okay, it's okay.
Sorry. Так, ідемо дивитись на бегемота. Ну навіть парку в масках. Так. Дивіться, які в нього ікла, йо-моє, як. Угу, от що таке. Що вам так було страшно, коли ми плавали? Тому що така велика свиня. З величезною челюстю. І з іклами, дивіться, якими повідростали. Ось зблизька можеш подивитись тепер. Дивіться, які ікла в нього. Я навіть не думав, що такі ікла бувають. О, от тобі морський конь водяний, як його називали колись древні. Йдемо дивитися ближче. На морського коня гіпопотама. О, від. Дивіться, які ікла величезні. Страшне.
Ми бачили гіпопотамів, так званих бегемотів в дикій природі, а зараз є унікальна можливість підійти до них максимально близько. Ми знаходимося в Haller Park і бачимо їх, як вони от як позіхають, по, що, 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 yes.
Дивіться, дивіться, що. Ото
О! Зараз я, напевно, ще раз.
величезна челюсть.
Ну, давай.
Він би тут, якби мав можливість, вже би рванув. Але він загороджений.
І, і як кажуть, що гіпопотами створюють найбільшу кількість летальних людських випадків в порівнянні зі всіма тваринами разом взятими. Так що остерігаємося і одночасно і насолоджуємося дикою природою.
О, дивіться, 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 яка.
О!
Але пасть величезна.
You get Cool.
Кто сделал фронтальную фотографию?